Виконуємо номер чотириста шістнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Лікарі радять у спеку пити багато води, адже зневодження організму навіть на десять відсотків стає небезпечним для життя людини. Вода в тілі людини складає шістдесят п'ять відсотків від маси тіла. Втрата якої кількості води буде небезпечною для шестикласника, маса тіла якого сорок вісім кілограмів? Знайдемо, скільки води у тілі шестикласника з масою сорок вісім кілограмів. Знайдемо шістдесят п'ять відсотків від числа сорок вісім. Відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу. Щоб перетворити відсотки на дріб, потрібно кількість відсотків поділити на сто. Подамо шістдесят п'ять відсотків у вигляді дробу. шістдесят п'ять відсотків дорівнюють шістдесят п'ять поділимо на сто. Будемо мати нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Ну а тепер сорок вісім помножимо на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Виконуємо множення в стовпчик. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да чотири – двадцять чотири. Множимо на шість. шість множимо на вісім – сорок вісім, вісім записали, чотири запам'ятали. шість множимо на чотири – двадцять чотири, да чотири – двадцять вісім. Виконуємо додавання. дванадцять, одинадцять, три. І відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло тридцять одна ціла дві десятих. тридцять одна ціла дві десятих кілограмів, пояснюємо, води у тілі шестикласника, маса якого сорок вісім кілограмів. Ну, а тепер знайдемо, втрата якої кількості води буде небезпечною для шестикласника. Відомо, що десять відсотків, якщо втрачає організм, то це стає небезпечним. Знайдемо десять відсотків від тридцяти однієї цілої двох десятих. Подамо десять відсотків у вигляді дробу. десять ділимо на сто, маємо нуль цілих одну десяту. І тепер друга дія тридцять одна ціла дві десятих множимо на нуль цілих одну десяту. Переносимо кому на один знак вліво, маємо три цілих дванадцять сотих кілограма і пояснюємо, втрата Такої кількості води буде небезпечною для шестикласника. Записуємо відповідь. три цілих дванадцять сотих кілограмів. Номер чотириста шістнадцять виконано.